Якщо ви шукаєте телефон, який не змусить вас годинами розбиратись у характеристиках, але при цьому буде швидким та надійним, тримайте iPhone шістнадцять і. Це смартфон для тих, хто хоче, щоб усе просто працювало. Фото чіткі, інтернет швидкий, зарядка блискавична, без зайвих заморочок. Дизайн простий і практичний. Чорний або білий. Класика. Корпус із міцного алюмінію, а скло Ceramic Shield. Не треба панікувати через випадковий дотик ключів у кишені. шість і одного дюйма екрану достатньо, щоб дивитись YouTube, переписуватись чи гортати Instagram, і при цьому телефон не виглядає громістким. Легкий сто шістдесят сім грамів. Погодьтеся, це як носити батончик шоколадки, а не цеглу. Що всередині? Потужний чип A вісімнадцять Bionic. Що це означає для вас? Якщо коротко, ваш телефон не буде зависати, навіть якщо ви одночасно слухаєте музику, відкрили десять вкладок у браузері і редагуєте фото. Він для тих, хто не любить чекати. шість ядер, блискавична швидкість та штучний інтелект Apple Intelligence, що стане доступний англійською вже в квітні. сорок вісім мегапікселів? Головне не цифри, а результат. Відкрили камеру, натиснули кнопку, отримали круте фото. Ніяких танців з бубном. А для селфі дванадцять мегапікселів. Лице красиве, освітлення ідеальне, ваш інстаграм задоволений. Фотографії деталізовані та яскраві, а чотири ка ейч ді відео бездоганне. Вечірка, прогулянка, поїздка, просто натискаєте кнопку, а iPhone робить усе інше. З iPhone шістнадцять і ви завжди на зв'язку. п'ять джі, тому TikTok вантажиться миттєво, Wi-Fi шість, тому відеодзвінки не зависатимуть. Bluetooth п'ять і три, навушники підключили за секунду. ен еф сі для безконтактних платежів, ю ес бі Type-C для швидкої зарядки зручно та сучасно. Він тримає заряд до дев'яти годин активного користування. Ніяких підзарядок, просто берете телефон і живете своїм життям. Підтримка швидкої зарядки двадцять ват і бездротової зарядки. Більше часу для вас і менше для дротів. iPhone шістнадцять і захищений, не боїться води та пилу. Функція розпізнавання обличчя забезпечує надійний захист ваших даних. iPhone шістнадцять і – це не просто техніка, це про сучасний дизайн, комфорт та відчуття, що ви завжди на крок попереду. Це телефон, який робить усе за вас. Вам не треба розумітися на мегапікселях чи процесорах. iPhone шістнадцять і – це про легкість у користуванні, у дизайні, у житті. Він не ускладнює, він допомагає. Саме тому його так швидко розкуповують, бо це вибір для тих, хто цінує свій час та нерви. Якщо ви не любите заморочуватись із технічними характеристиками, а хочете телефон, який просто робить свою роботу, це він. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть у коментарях, що найбільше вас вразило у iPhone шістнадцять і. До зустрічі у наступних випусках на каналі Comfy!